Слава Україні! В ефірі програма «ПРАЙМ-ТАЙМ». У студії працює Владислав Корнелюк. І сьогодні ми будемо спілкуватися із оперуповноваженим відділу протидії кіберзлочинам у Волинській області Юрієм Кухарчуком. Пане Юрію, вітаю!
Доброго дня.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. І знаємо, що зараз у нас в Україні дуже багато кіберзлочинів, шахрайських різних схем. І знаємо, що поліція цьому намагається протидіяти. Які стратегії та заходи вживає кіберполіція взагалі для протидії шахрайствам у кіберпросторі?
На сьогоднішній день загалом розповім про саму структуру кіберполіції. Кіберполіція – це один, на мою думку, є з передових підрозділів Національної поліції України, так як ми займаємося злочинами, які пов'язані з інтернет-простором. Це безпосередньо кібербезпека, це протиправний контент і це шахрайство, яке безпосередньо на сьогоднішній день вчиняється в інтернет-просторі. Ми використовуємо різного роду методи першочергових навіть виявлення до того, поки людей надурили. Ми здійснюємо аналіз соціальних мереж, месенджерів, Telegram, Viber. На сьогоднішній день навіть деякі українці і використовують Однокласники ВКонтакті, російські соцмережі. І так само моніторимо мережу інтернет, щоб безпосередньо виявити і протидіяти до того моменту, поки почнуть вчинятися кримінальні правопорушення. Також використовуємо різного роду аналітику, що пов'язано з криптобіржами, і вже таким чином намагаємося протидіяти. Але все-таки статистика плачевна, тому що на добу приблизно на території Волинської області кількість шахрайств, які вчиняються, сягає від 15 до 20 заяв, тобто по всьому регіону Волинської області. Є можливості, є навички, є професійний підхід до тих чи інших дій, і ми справді розкриваємо ці шахрайства. Також є і така наявна інформація, що ці злочини також вчиняються з місць позбавлення волі. Особи найбільш складніше те, що у нас потерпілі особи є на території Волинської області, а злочин може вчинятися в будь-якому регіоні України. Навіть подекуди є така ситуація, що дуже багато українців, які виїхали за кордон, мають же ж свої так само ж банківські картки, які вчиняють шахрайство і за територією України, тому що бачимо зняття коштів, які відбуваються там Будапешт, Іспанія, різні Німеччини і тому подібні міста, що вони, перебуваючи в Європі, теж вчиняють шахрайство.
І от якщо говорити про Волинь і про Луцьк, які от найпоширеніші кіберзлочини вчиняються, які вдається їх розкривати поліції?
Найпоширеніші, от якщо розпочнемо з такого цікавого і актуального, про те, що ми раніше не чули, а потім перейдемо до того, що з чим ми постійно стикаємося. Наприклад, взлом телеграм-аккаунтів. Як це все відбувається?
Приблизно з початку нового року, 2024 року, особисто мною було розблоковано 200 облікових записів месенджеру Telegram. Людям знайомі ж, як ця павутинка працює, людям відправляють месенджер в Телеграмі сповіщення про те, що проголосуй за мою дочку, вона виступала на танці, чи вона там десь співала, проголосуйте, ваш голос дуже важливий. Родичі, друзі на це ж думають, що ж такого просто перейти треба і проголосувати. Коли вони переходять за цим посиланням, їм необхідно верифікуватися через обліковий запис Telegram. Що вони відповідно роблять? Підтверджують номер телефона, код, який надходить в Telegram, ну це ж проголосувати, нічого такого. Вони голосують, автоматично їх після цієї дії, які вони вчиняють, викидає з облікового запису, і вони не можуть туди авторизуватися. Люди звертаються, і ми здійснюємо аналітику, аналізуємо, перевіряємо всю наявну інформацію і потім вже що встановлюємо. З даного облікового запису йде розсилка, тобто йде взлом цих даних, які людина надала, взламані вони, і після чого йде розсилка усім контактам, наявних на обліковому записі в месенджері Telegram, з повідомленням «Допоможи, я в біді, допоможи, я потрапив в аварію», або навіть просто простим чином «позич мені 4 тисячі гривень». Вказують дані банківської картки, і людина не може увійти в цей обліковий запис. Це є теж своєрідно 361 стаття Кримінального кодексу України, це взлом або втручання в роботу електронно-обчислювальних машин. І безпосередньо стаття 190 Кримінального кодексу України. Якщо люди справді перекажуть кошти, це буде вже майновий злочин, це шахрайство, заволодіння чужим майном або правом на майном. І це є два кримінальних правопорушення, які вчиняються отаким чином. Дуже багато хто люди на це ведуться, але ми намагаємося з цим боротися. Попередньо встановили осіб, хто причетний, але, скажімо так, ця павутинка не закінчується. Люди переходять, люди голосують. Ми намагаємося в соцмережах публікувати різного роду контент про те, що не переходьте, не голосуйте. Хоча знаємо і самі ж стикаємося з тим, що ті ж самі петиції «проголосуйте за героя» і тому подібне. І я б людям говорив би бути обачнішими, тому що треба розуміти, що ми дії, які вчиняємо, і в першу чергу, якщо такі дії вчиняємо, зателефонувати фізично до цієї людини і запитати, чи справді це вона і чи вона вчиняє ці дії. Також є актуальна схема продажу неіснуючого товару, це є на платформах Instagram-магазину, це є TikTok, так само актуально стало, і платформа OLX, безпосередньо де здійснюються продажі. Одна з дуже цікавих схем те, що, умовно кажучи, є особа, яка публікує оголошення про продаж товару, і невідома особа починає її писати в месенджері Viber. Дуже актуально, от приблизно так, як я розповідаю, так воно відбувається. Мене зацікавив ваш товар, я його хотіла купити. Чи можна ми купимо через OLX доставку? В основному люди не знають, як ця платформа працює, OLX доставка, і вони погоджуються. Кажуть, це безпечна угода і тому подібне. Да, людині відправляють потім ж посилання Людина переходить за цим посиланням, каже, це OLX доставка. А коли людина заходить за посиланням, то видно, що інтерфейс такого ж самого сайту OLX, пише OLX, може лише бути відмінене посилання, але по суті воно як OLX. І воно запрошує, щоб отримати ваші грошові кошти, які вам відправила друга сторона, вам необхідно ввести номер картки, CV-код і дату випуску. Що ж людина і робить? Вона ж переходить за цим посиланням, вводить дані карточки в очікуванні, що їй надійдуть кошти, можливо, навіть через мобільний банкінг підтвердить цю операцію або через дзвінок працівника банку натисне цифру 1. В результаті, що в подальшому відбувається, знімаються всі кредитні кошти. Якщо я на основному рахунку з основного рахунку, якщо є кредитні кошти з кредитних коштів, знімаються грошові кошти. Така актуальна схема. З приводу платформи Instagram можу, як сказати, порадіти за наш підрозділ і що ми справді результативно спрацювали. Ми документували групу осіб, яка близько року вчиняла кримінальне правопорушення, продавала неіснуючий товар. Вказана група осіб перебувала на території Волинської області безпосередньо. Їх було затримано, було вилучені речі, мобільні телефони, комп'ютерна техніка, безпосередньо якими вчинялись кримінальні правопорушення, встановлені банківські картки, рух коштів і на сьогоднішній день вже маємо як то можливість, вміння і навички, і такий своєрідний кейс, як такі злочини документувати. Десь приблизно ось так.
От якщо ми говоримо так, що, наприклад, громадянина там зняли кошти, так, шахрайськими схемами, чи вдається ці кошти людині потім повернути, якщо це, наприклад, ті самі кредитні кошти на карточці?
Звичайно, на стадії досудової є декілька, як сказати, декілька методів, як ці кошти можуть бути повернені тієї особи. Якщо ми беремо кримінальне законодавство, кримінально-процесуальний кодекс, ці кошти можуть бути повернуті. Якщо було безпосередньо затримано осіб, оголошено про підозру особам, які вчиняли кримінальне правопорушення, їх можуть бути пом'якшуючі обставини. Тобто у кожного є обтяжуючі обставини і пом'якшуючі обставини. Якщо фігурант вважає за необхідним, він на стадії досудового розслідування може компенсувати всю заподіяну шкоду і написати відповідні процесуальні документи, якими справді буде підтверджувати, що потерпілій стороні були компенсована заподіяна шкода. Це враховується в судовому засіданні, коли буде обиратися так, санкція статті тієї чи іншої, це позбавлення чи обмеження волі і тому подібне. І також кошти можуть бути повернуті ще другим чином, коли особа не захотіла або не мала можливості оплатити заподіяну шкоду, судом буде визначено вирок суду, там де буде зазначено, що необхідно компенсувати суму заподіяні кошти, такі-то, такі-то. Якщо особа перебуває в місцях позбавлення волі, вона там відповідно буде працювати, з неї будуть зніматися кошти. Або вона сама, щоб компенсувати, рано чи пізно, все одно якимось чином вона ці кошти компенсує. Якимось чином держава це зобов'язана на підставі вироку суду з нього забрати ці грошові кошти і повернути потерпілим особам.
Ви раніше згадували про злочини, які от шахрайські схеми, які пов'язані з криптовалютою. Наскільки вони зараз поширені от на Волині?
На Волині, як і на будь-якому регіоні, ці шахрайські схеми пов'язані є, і вони дуже пов'язані з статтею 361 Кримінального кодексу України і 362. Чому? Тому що в нас молодь хоче заробити легких грошей, і є люди, які використовують їх як таку звану прокладку, тобто перекидання коштів через банківський рахунок, щоб замилити очі правоохоронним органам, щоб їх заплутати і щоб нам було важко встановити подальший рух коштів. Умовно кажучи, є громадянин, який вчиняє шахрайство, йому треба відмити його грошові кошти. Він знаходить так званого Сергія, який навчається в навчальному закладі, має 18 років, і він йому пропонує: дивись, через тебе пройде 20 тисяч гривень, через твою банківську карточку, ти собі залишиш там 500 гривень і далі ці грошові кошти перекажеш далі. Так, тому подібне. Дуже часто, що використовують ці грошові кошти, як і купівлю-продаж криптовалюти. Спробую найпростіше пояснити, як працює цей трикутник. Схема така. Є особа, яку, умовно кажучи, одним з прикладів, до нього зателефонували працівники банку, повідомляють про те, що ваші рахунки заблоковані, вам необхідно переказати ваші грошові кошти на той чи інший рахунок, і ми вас убережемо від цього. Дуже примітивно звучить, не знаю, хто на це повірить, але повірте, реально люди на це ведуться. Що відбувається далі? Людині вказують рахунок банківський, куди необхідно переказати грошові кошти. В цей ж момент шахрай, який має отримати ці грошові кошти, відкриває так званий ордер. Ордер – це угода на криптовалютній біржі, будь-який Binance, Bybit і тому подібне. І він відкриває на ту ж саму суму, яку має перекинути безпосередньо потерпіла сторона. І виходить, щоб шахрай отримав грошові кошти, він має переказати другій стороні ордеру грошові кошти через банківський рахунок. Що відбувається? Потерпіла сторона перекидає кошти за умовно, щоб їй не заблокували банківські рахунки за купівлю криптобіржі третій особі. Шахрай отримує криптовалюту, а третя особа навіть просто не розуміла, що вона отримала гроші шахрайським шляхом. Потім вже ж ми звертаємося до цієї особи, як так вийшло, що грошові кошти потерпілої сторони пішли до тебе. Він каже, розумієте, я відкривав ордер на криптобіржі на купівлю, там, умовно, USDT, ефіру, біткоїна і тому подібне. І я відкривав з цією особою, і він мені оплатив цей рахунок. А як він це зробив, з якої він картки, мене це не цікавить. І безпосередньо таким чином треба вже встановлювати особу, кому належить криптобіржа, звертатися за офіційними запитами. От така є своєрідна схема відмивання коштів теж на сьогоднішній день, з якою ми працюємо.
Чи ведете взагалі ви якийсь реєстр цих шахрайських схем? Тому що їх з кожним роком збільшується і збільшується.
Реєстр сам по собі ведеться. У нас є загальні, як то, ні, не загальнодоступні, у нас є загальнодоступні бази для працівників поліції, там, де ведеться аналітика з приводу виявлених кримінальних правопорушень, які вчинилися, особи, які вчинили справи, які направлені вже до суду, особи, які звільнилися з місць позбавлення волі. Так само в нас є і своєрідна база кіберполіції, яка теж ведеться і наповнюється. Так? Тобто такі бази є, ти спокійно можеш, якщо ти є працівник поліції, тобі відповідно надали доступ, ти можеш туди зайти, прописати певну особу, прописати кримінальні правопорушення, які вчинали за якийсь період часу, встановити, виявити, перевірити, чи особа раніше судима, так само, тому що ми, якщо документуємо кримінальне правопорушення, особа, яка вчинила, ми маємо розуміти, чи це вчиняється повторно, тому що це залежить від кваліфікації кримінального правопорушення. І в першу чергу, щоб ми це зрозуміли, ми маємо розуміти, чи особа раніше вчиняла ці кримінальні правопорушення і чи вона відбуває покарання. І, можливо, ми встановили інформацію про особу, а насправді вона знаходиться в місцях позбавлення волі. Тут є два питання, чи її даними і банківськими картками хтось користується, чи особа безпосередньо ними і користується в місцях позбавлення волі.
Угу. Якщо зараз от візьмемо приклад так, Росія, так, чи бували випадки, коли от громадяни Росії, країни-агресор, наш ворог, вони розводять наших громадян? Чи були такі випадки? На гроші? Чи, можливо, на якісь дані, не знаю.
Такі випадки є, вони, скажімо так, починаючи з повномасштабного вторгнення, ці події максимально себе збільшили і вони реально вчиняються. Ми це бачимо по руху коштів, ми бачимо по трафіках по мобільних телефонах, звідки дані йдуть. Так, навіть за цю паутинку з телеграм-каналами, та обліковими записами телеграм, які я говорив, все-таки ми дійшли до того висновку, що це все безпосередньо вчиняє Російська Федерація в лиці хакерів, шахраїв, які таким чином дезморалізують наше населення таким видом шахрайства. Так, вони справді вчиняють, ми справді це все документуємо і аналізуємо цю інформацію, і своїм чином акумулюємо, передаємо до відповідних органів, щоб, скажімо так, розуміти, що в подальшому, як далі вчиняти такі дії, як себе оберегти, як оберегти населення. Так, звичайно, це актуально, ми від цього нікуди не можемо піти. Так що так.
Чи можемо ми назвати, наприклад, якийсь відсоток розкриття злочинів, чи загальної якоїсь такої статистики немає?
Статистика є, але цю статистику важко сказати, тому що, умовно кажучи, якщо візьмемо в середньому такий приклад своєрідний, є 100 людей, які звернулися із заявами. Ці заяви, умовно кажучи, Можуть збиратися на етапі документування. Вони, от якщо сьогодні людина до мене прийшла з заявою, я вже встановлю, перевіряю інформацію, і попередньо мені треба пройти всі етапи досудового розслідування, щоб довести, що особа справді вчинила кримінальне правопорушення, бо одного виявлення мало. Саме процес документування забирає дуже багато часу. І коли я документую один злочин, може виявитися так, що завтра людина звернеться, ми знову виявляємо цей факт, і вони між собою пов'язані. Або це працює група осіб, або це вже є якесь інше кримінальне правопорушення. І буває таке, що заяви можуть збиратися до півроку часу, і лише там через рік часу, коли будуть проведені гласні, негласні слідчо-розшукові заходи, ми можемо вже встановити, що ми там задокументували, розкрили кримінальне правопорушення, а вже коли пройде цих півроку часу або рік, з'являться нові кримінальні правопорушення. Статистику таку точно сказати не можу, тому що важко. Є дуже багато, навіть просто візьмемо за приклад, є підозра, справу направили до суду, але вирок може бути близько через 2 роки. То, по суті, підрозділ спрацював, задокументував, провів супровід, справу направили до суду. Але ж ми розуміємо, що реально наш результат – це коли буде офіційний вирок, там, де буде зазначено те чи інше покарання особі, там у вигляді штрафу, позбавлення обмеження волі або виправні роботи. І тому важко підібрати таку статистику і безпосередньо сказати, що там такий-то відсоток чи така-то цифра.
Угу. Чому важливо, щоб, власне, кіберполіція тісно співпрацювала із органами влади?
Я вам скажу, це не те, що можливо, а ми і співпрацюємо. От прикладом, наприклад, є те, що, якщо не помиляюсь, близько місяця часу нас залучили в департамент молоді та спорту. Ми провели спільну бесіду, конференцію своєрідну щодо протидії обігу наркотичних речовин в інтернет-просторі і взагалі між підлітками. Обговорювалось багато різних питань, як ми можемо цим діяти, що ми можемо використовувати методи. Згадували про нашу платформу Брама безпосередньо, якщо буде цікаво, то я розповім, що це за платформа, як вона працює. Обговорювали питання, де максимально це найбільш поширеніше вчинення таких кримінальних правопорушень, що ми можемо зробити, які ми можемо провести заходи і як ми можемо з цим боротися. Так само ж співпрацюємо через те, що нашим підрозділом навіть безпосередньо мною проводяться різного роду лекції, заходи, конференції з школярами, студентами, з органами місцевого самоврядування, тому подібне, щоб проінформувати населення, навіть, по суті ж, ті самі органи виконавчої влади, законодавчої, тому подібне, це ж все ті ж самі люди, які можуть потрапити на ці кримінальні правопорушення. Тому ми, буває таке, що проведемо конференцію або в Zoom, або фізично вживу, і спілкуємося, комунікуємо, налагоджуємо як то стосунки і відносини, як ми можемо один одному допомогти, і як ми можемо донести цю загальнодоступну інформацію до людей, щоб вони більше про це чули, знали і оберігали себе.
Ви згадали от про цю систему, платформу Брама, що це за
Брама.
Брама – це є платформа кіберполіції, яка була створена за допомогою волонтерів. Це є, по-простому говорячи, це є телеграм-канал, він так і називається «Брама». Це платформа, там, де ми поширюємо інформацію актуальну, справжню, така, яка вона є сама по собі інформацією, як себе поводять росіяни, яке ІПСО вони використовують, щоб інформаційно-психологічну атаку на українців, щоб люди розуміли, орієнтувалися, що є протиправним контентом, на що можна переходити, як себе оберегти своїми публікаціями. Ми це показуємо населенню. У нас приблизно, якщо не помиляюсь, близько 200 тисяч підписників на даному каналі. Ще він створений для того, щоб ми разом могли блокувати ті чи інші ресурси, виявляти і блокувати. Умовно кажучи, ви сьогодні зайшли в інтернет-мережу, ви побачили якийсь протиправний контент, і ви не знаєте, що з ним робити. Ви можете зайти в цей телеграм-канал, там є вкладка «Заблокувати» або «Додати до блокування ресурс». Ви скопіювали, вставили його туди, і там є адміністратор, який працює 7/24, який відразу: я прийняв ваш пост, я його розгляну, і в подальшому, якщо він містить в собі протиправний контент, ми його заблокуємо. Тому що ми самі розуміємо, що може бути, умовно кажучи, жарт, ви відправляєте свого друга, інстаграм свого друга, щоб його надурити, піджартувати і тому подібне. Ну, такий контент блокуватись не буде, він ретельно перевіряється і потім відправляється на блокування. Як здійснюється безпосереднє блокування? Всіма підписниками каналу здійснюється оголошення, що тобто є наявний такий протиправний контент, давайте разом спробуємо його заблокувати. І відправляємо максимальну кількість скарг. Тобто це, скажімо так, хто може донатити грошима, а хто може донатити своїм часом, буквально 2-3 секунди відправив скаргу, тому що справді ІПСО дуже сильне, вони використовують TikTok, навіть недавно мали ситуацію. В нас були, вже немає, особи, які здійснювали продаж контенту, одягу і тому подібне, пов'язано з Іриною Фаріон. Виявили, провели бесіди, поспілкувалися і тому подібне. І ми можемо бачити, що навіть в Тіктоці, умовно кажучи, людина загинула, але фото підозрюваного, якого попередньо діти вдягають, вони не розуміють, що вони роблять. А це є своєрідне російське ІПСО, тим, що вони...
Ви теж з цим боретеся?
Ми теж з цим боремося, тому що ми, скажімо так, є події, які пов'язані з кримінальним кодексом, з Кодексом України про адміністративне правопорушення, і є такі події, які, скажімо, не пов'язані зі злочином, але вони мають такий, як там, масштаб, на даний момент це є щось маленьке, а завтра це буде група осіб, яка вийде на вулиці і буде пропагувати незрозумілі якісь дії, події, і тому ми теж над цим працюємо. Вже не пригадаю, здається, близько півроку назад, навіть більше, що у нас на території Волинської області збиралася група молодиків, не пам'ятаю, як вони себе називали, і пропагували якісь там дії, що ми там будемо боротися з незрозуміло з ким, брали собі бити, кастети і тому подібне. Тобто, першочергово ми все одно це аналізуємо, перевіряємо, спростовуємо або ж справді надаємо інформацію на безпосередньо не департамент, а вже якщо є справді склад кримінального правопорушення, до підрозділів досудового розслідування. Але ми це перевіряємо, тому що це є підлітки, вони до кінця не розуміють, що вони вчиняють, які вони діти вчиняють, і не завжди батьки мають доступ до їхніх мобільних пристроїв. Так, якось так.
Які ви можете взагалі дати поради волинянам, як уберегти себе від ворожого ІПСО, як уберегтися від шахраїв?
Поради будуть максимально прості, якщо ви стикнулися з тими чи іншими подіями, і ви до кінця не можете знати, чи є це склад кримінального правопорушення, чи є склад адміністративного правопорушення, ви можете звернутися до найближчого підрозділу поліції, якщо маєте фізичну можливість, до підрозділу кіберполіції, який знаходиться в місті Луцьку, або ж просто можете зателефонувати на лінію 102, повідомити про той чи інший факт, чи про те саме посилання, чи про виявлених осіб, чи про те, що вам стало відомо, що знайомі вчиняють ті чи інші дії, або безпосередньо на сайті Департаменту кіберполіції є посилання, є форма зворотного зв'язку, там, де ви можете залишити свої дані, безпосередньо повідомити про подію, яка буде зареєстрована і безпосередньо передана нам для аналізу, вивчення, перевірки та аналітики.
Сподіваємося, що надалі цих злочинів все буде ставати все менше.
Ну, так, я теж надіюся. Слідкуйте за офіційними ресурсами Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України, ГУНП Волинської області, так само Департаменту кіберполіції, тому що поширюється актуальна інформація, ніхто не хоче спровокувати людей, ніхто не хоче вимагати від людей. Реально цікава і актуальна інформація, тому що дуже часто буває, що людина приходить, пише заяву, каже, ну ви хіба про це не чули, не знали? Ні, я цього не бачила, я цього не чула, я про це не проінформована, я не знала, що працюють шахраї, що вони можуть до мене подзвонити, що вони щось можуть, якісь дії вчинити. Слідкуйте за актуальними новинами. Це, скажімо, це така більш не так порада, як прохання. Тому що саме про те, якщо ми будемо проінформовані, ми будемо підготовлені. Якщо ми підготовлені, ми убережемо себе.
Дякую вам.
Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із оперуповноваженим відділу протидії кіберзлочинам у Волинській області Юрієм Кухарчуком. А ви не перемикайте телеканал Конкурент TV, підписуйтеся на наші соцмережі YouTube, Facebook, Instagram та TikTok. В ефірі була програма ПРАЙМ-ТАЙМ. На все добре і побачимось.